Yeah. Его истекут воды живы, все же рече о дусе, Егодях, Его же хотят упримать и верующего имя Его, не об обе Дух святий, Як Ісусе не убе прославлен Аз есть свет миру, ходя й по мне, не моть, ходите во тьме, но і, мать, свет животных. but you Господина и отца нашего, блаженнейшего Нуфрия, митрополита Киевская, и все Украины, мне Господина нашего, высокопресвященнейшего Луку, митрополита Запорожская, Мелитопольского, да меня Господь Бог во царстве Своем всегда на непризнаю кевыхов, я священные митрополиты, архипископы, епископы, весь священческий, монашеский, диаконский и иноческий чин. Богом храни мою державу нашу власть, и воинство и я, и всех православных людей, И я, всех труждающихся, чтущих, поющих в святом храме, семь жертвователей, благоукрасителей, благоустроителей святого храма сего, всех ненавидящих, обидящих, злословлящих и любящих нас. Пасхи всех православных христиан, да поменяет Господь Бог во царстве своих, да не призна во веке веков. <косвист> И Вынешний, не Боже, угненный язык и отдаешь свои Бог. Чесного и Пресвятого Стела и крови Господа Бога Испаса нашего Иисуса Христа прищается Божий. Слови достояние Твое, и же в видении огненных язык с небесе не спасла бы Пресвятого Духа, на святые ученики апостолы Христос, истинный Бог наш, были в пречистых Своей Матери. Святых, славных и всех вольных апостол, и же воссвятываются наши Анна, Кепиского Господина града Златоустого, святого праведного Петра Преподобних і Богоносних, Отец наших и всех святых, помиловать и спасет нас, як облад и человеку любезен. не в тебя спасение и Господу помолимся. Господи, помилуй. Вы славитесь на отцах и спокойнее войну, да, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси помилуй, милость, нас, Боже Твою благодатию. पश्चाद होती है धनवती पक्षा दूती है डापायती Облажающий чай, пришения, Бог и благотворяет, у тебя даняй, происходящий. Не спасла святого Духа на святые связи ученики и апостолы, и же сидя на едином Твоего жду, их и исполнившись, не спущи, моя благодати его и благо нашей языки, и ныне величие Твоя и прорекоша, ныне в Лубово молящихся, тебе услыши нас, силы Твои избави нас от всякого обстояння, всякого навета, сопротиволежащего, подай же нам и Настоящий вечер, с приходящей ночью, совершен, святыми безвешен, безболезнен, безмечтателен на все дни жизни нашей молитвы, святые, Бородицы всех святых, от века тебе, благо угодивших, заступи, сохрани нас, Боже, твоєю благодати. Господи, Господи, избави нас от всякой стрелы летящей днем, избави нас от всякой вечер дне приходящей, примежет жертву вечерней наших воздеваниях, удобь же нас в ночное время беспорочно миновать. Не испытал из зла, избави нас от всякого смущения и боязни, О, дьявол нам приходящих, даруй душам нашим умиление и умыслом нашим попечение, О предстоящем ответе, на страшную праведном Твоем суде, при к страху Твоему плоть нашу и умертви наши земные члены, так в тишине сна мы просветились созерцанием судей Твоих, удали же от нас всякое мечтание, непристойное и похоть вредную. Подними же нас во время молитвы, укрепленными в вере и преуспевающими в заповедях. Заступі, спасі поміло, помилуй, собрані нас, Боже, Твоєю благодаті, невечерпне, жакидайне, просвітительне джерело єдиносущна, за все ми придвічна творча сила, всю справу спасіння людей чудово здійснив тихристе Боже наше. Гайдани смерті, ворота пекла, зруйнувавши, луха духів, безліч подолавши, привів себе на непорочне заколення за нас, і тіло причисте, недоторкане і до жодного гріха не причетне, уже подав і страшним цим, і незбагненим священодійством життя нам вічне дарував, цей досконалий Спасительний день свята, ти благолив, благоволив, приймати. Отчисні молитви за утримуваних у пеклі і даруєш нам велику надію на покаяння цим утримуваним полегшення мук і розраду від тебе почуй на смирене грабів твою молимося тобі і у покою. Душі спочали грабів твоїх у місті світло, у місті приємному, у місті прохолодному, де немає ніякої недуги, журби, зітхання, і в селі душі їхні в оселі праведних, і мир, і полегшення дару їм, бо непомерних хвалитимуть тебе, Господи, і не ті, що в пеклі дерзають, приносити тобі сповідання, а ми живі, благословляємо тебе і молимо про влади всіх благ подателю. Даруй, щоб і вночі, і на постелях наших ми із благоволінням споминали ім'я Твоє і роздумами роздума про Твої заповіді, просві... просвіщаючись. Стали в радості душевній на славослів'я твоєї милості, молитвами благання, тобі милосердно приносячи за гріхи свої і всіх людей Твоїх, на яких ти мило, молитвами своїх Святої Богородиці, зглянься милостиво, заступи, спаси, помилуй, седрані нас, Боже, Твоєї. Що люди словом своїм створив, з небуття землю, небо, море, все, невидиме і видиме, ти повелів землі родити, у свій час на радість нажиття людям, ти сам, плоди, благовладиго насіння, це з різноманітним, зіллям і квітами, принесеними у святий храм, цей благословив Святий Духом Твоїм святим і робив Твоїх цих. Що принесли це зілля квіти насіння в дуся безтверне, очисти в імя Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь! Благословляється і освячується зілляця і квітиці, окроплені цією священною в імя Отця і Сина, і Святого Духа.